Слава Україні, хлопці та дівчата! Вітаю на каналі Той Кіт. Україна переможе, Русні буде обов'язкова пизда. З вами я, Той Кіт, і це небридливий птах Кослан Скарелович. І сьогодні ми знов поганяємо гномів.
I won't rest until I'm perfect.
Сьогодні буде майстерність під типу Бігун. Спробую вийти на п'ятий рівень майстерності цього гнома і
Hazard 5! I believe in myself.
It's dreadnought time, miner.
поїхали!
Find the damn thing, destroy it.
Важко, важко. Замала карта, багато жуків. І ну, якби мапа, ну, не для цього персонажу. Я так би сказав. Ну, тут, в принципі, вся гра тобі ускладнення робить. Дуже маленька площадь, всі гулі стоять з краєчку завжди.
Sorry, fine if I do. Your own fault for being full of.
І тебе просто затискають жуки, і в тебе не вистачає вогневої мощі, щоб їх відкинути. Просто. І все. Ти коли вбиваєш, добиваєш гуля, ти вже оточений, тебе вже їдять. От як і зараз на першій хвилі, ну, з гвинтівки не вистачає дамагу просто.
Took out a loot bug.
Падла гуль.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Так, я візьму межі збору.
Rarely get one of these. Loot bug pop.
Все, я взагалі, ну от, про що я і казав. Витрачається дуже багато ХП,
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please
щоб його завалити. Так,
I'm
clear it out.
будемо брати, пробувати на 360 працювати.
feeling like a couple of Sukovs.
Щоб кисло в борщ було падло. Просто хрін забереш його. А красунчик став там такий і все. Він завжди поруч з жуками. Завжди. Ух ти, як же ж. Ех, ризикнув.
Yes, please. Power of my kin courses through me.
Та економія голди, в принципі, дуже добра.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Так, пробій, добре.
I can't get enough of this rare stuff. Think you can kill me? Think again.
25 шкоди беру. Так, ми все зібрали. Я сподіваюсь, 103 голди, 51 нітра. Багато і немало. Крилаті тварюки. Зараз будуть мене затискати прямо ось тут. Ну давай.
Here you go. Delivery of one resupply for you, miner.
І боси тут. Так, що нам пропонують? Візьмемо оцю шляпу і валимо звідси, якщо доживемо.
Just what I needed. Nice.
I'll take it. Woo-wee, not too shabby.
Хоча треба у даному випадку було брати ОЗ і не випендрюватись. Ну, нітру мені вже ніхто не віддасть тут, мабуть. Хоча ні.
I rarely pick one of these.
15 шкода на все. Слухай, я дуже багато ХП тут втратив. Просто овер дофігіща. А чому ж сусідні та не рванули?
Make way for the Slayer. Think you could kill me?
О!
Well, think again.
Пішла важка артилерія, але в мене вже нема ХП.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Плюс 15%, швидкострільність.
I've been dreaming of something like this. I'm clocking it to 11.
Зіграємо на кріт.
See you in hell.
Не виживу я тут, не виживу, не виживу, не виживу.
This one makes me want to be a better dwarf. Dibs.
Так, що крижану робити? Ні. Я візьму 100% обійми.
This one almost makes it too easy. This is smart.
50 шкоди.
They got your scent now. Threat level increased.
I'm not scared of you. I'll take this one.
От це саме погане, що може почасти. Затискають, затискають.
I got it in the mouth.
Та я і сам лізу туди. Незрозуміло навіщо.
Go.
Один бос, давай, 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 є, готовий.
This is my pick. This'll do.
Так, тепер звідси вибратись потрібно.
Objective completed, Miner.
40 голди.
I can't get enough of this rare stuff.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Візьмемо оцю шляпу.
Always feel sick.
Беремо перезаряджання і тікаємо, як тільки можемо.
This is my pick.
Магнітікус.
This one looks fast.
Видобування візьму.
Hell yes.
Накопичення візьму.
That's all you got, you slippery shit.
Ну, ось так от, якось так. Зараз 60 голди піде. А, ні, не піде.
Hatch is shut, taking you to stage 2.
60 піде 30. Я ж взяв артефакт, який відновлює 50%.
Hurts my wallet, but feels great in my body.
Добре, шкода від ефекту стану, перезаряд, 35 УЗ, межі збору.
Baby. Next.
Добре.
Sure, why not?
Пробій.
Might as well.
Шкода. Ну і тут, і тут ось так, і
Yoink. Let me try again. Feels rare, feels right.
шкода. Ну і все, більше ми нічого не візьмемо. Погнали, друга хвиля.
We've got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Довбаний гуль.
Let's get the job done and get back in a hurry. Loot bug pop.
Так, спробуємо одразу тут голдішку забрати, поки жуків замало. Бо потім я сюди не дістанусь. Ні при якому розкладі. Їх вже он.
It's a little extra special.
Перезаряд. Так, шкода перезаряджання.
Put a bit of extra kick in it.
Он, диви. Одразу, тільки ти заходиш в куточок, все.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Гуль, звичайно, а ні. Він пішов на центр. Щось на цій планеті здохло, що він не на краєчок побіг.
I'm so glad to announce that I found some bismol.
Просто оточують.
I die a little inside every time I have to pick up.
До гуля я не дістанусь поки що. Вся нітра з краю, вся голда з краю.
There is nitro over here.
Давай, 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 забираємо голдішку.
Bring it, backers!
Беремо level up.
This one's for Carl.
Беремо ще перезаряд.
I'm gonna go with this.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Шукаємо гуля.
We got a swarm incoming.
Диви, з усіх боків. Диви. Диви, що коїться. З усіх боків.
I'll take this one.
Шкода на все.
We got the hoarder!
Ну! Так, що накопичення взяти?
I rarely take one of these.
А що я накопичення? Не знаю, нахрена я його взяв, все, тепер потрібно щось брати.
Swarm detected. Get ready.
У мене ще з кригою там шмаляє чи ні?
They'll be with you shortly.
Ну от як?
I'm gonna go with this.
А, в мене оця шляпа б'є накопиченням.
You want the
Це Unreal. Я не знаю, як тут виживати.
Oh, yeah. I'm a new dwarf. Need it. Hello and good.
Я вплоть до того, я не бачу, куди бігти.
This is perfect for my build.
Перезаряд, і що ми додамо?
Crush this, bugs.
Вогняний. Пробій, давай. Що нам це дасть? Ну, хоч не колесо, але тепер вижити потрібно.
Let's show them some pain. Sure, why not?
Перезаряд, так, шкода 35, добре.
I'm having an epic mission. Vaporize!
І це тільки другий рівень, друга хвиля.
Die, monsters! You ugly son of a bitch!
Так, мінус бос.
Alien scum!
Зараз мінус другий.
This one!
Накопичення сюди, будь ласонька. Так, що нам випаде?
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
60 голди. Я візьму 40 нітри.
It's calling to me!
Я візьму перезаряджання і валю звідси нахрен.
This one shoots the best! It's calling to me!
10% шкоди на все.
Your history!
А! Оце я собі прописав.
Gotta move on, miner. The drop pod will hit.
Валимо к буям звідси.
Stage 2 completed, taking you closer to your target.
Так, що нам пропонують?
This is my pick.
Накопичення, захилились.
If screwed up, this isn't covered by insurance. Surely next time will be better.
Так, ну таке.
Gotta paint my nails to match it.
100% шкода. Так, уся інша зброя мінус 30. Ні.
This one almost makes it too easy.
Я візьму це.
I rarely go for this one.
25 шкода, 20 хп.
Let me try again.
Там пробій є, швидкострільність 50 ОЗ беру.
This is my pick. More options.
Що ж таку габелу так кинуло? Фу-фу-фу. 47 нітри
We got
Trying to escape a
в нікуди.
work to do and quotas to meet.
corpse, watch your precious mineral.
Гуля
Have your objective.
Ain't gonna happen, bug.
одразу прибили. Добре. Перезаряд. Я беру досяжність.
Put a bit of extra kick in it.
35 шкоди на Жукова. О, стрілець. Звідси потрібно тікати. Найгаліміший варіант мапи.
You got looted.
Ти не в центрі не потусуєш, а отут вузький проходик, вони тобі його закриють. Я не знаю, хто це робив це левели, але це ну просто підстава.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
В центрі ти просто не виживеш. І за такої кількості, от диви. Та вони все закрили просто і все.
You shouldn't use precious mineral. It will get you killed.
Не знаю, хтось звертав на це увагу взагалі.
We got too much clutter for the supply pod to land.
Let's show them some pie.
Do something.
Так, що нам пропонують? Перезаряд. Так, беремо тут 10 рівень.
Rich, sweet.
Треба скид забирати.
The time is up, creep.
І от уявіть, як тут мансити з босом.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Power of my kin courses this
Так, крижану давай. Все ж таки ми взяли набір алхіміка. О, як добре.
alien scum.
Stand clear. Supply pod inbound.
Nice, так. Удача.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Щоб тільки не падало.
Yoink!
Шкода від ефекта стану, берем.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
А сюди не можна заходити. Тут потрібно от якось в центрі виживати тепер.
This
А захист візьму, що він мені дасть, я не знаю.
Cowabunga!
Погнало, все, підтискають.
Die, monsters!
Підтискають, обійдемо стак по колу. Так, дві летючки, добре. Туди заходити не можна ні в якому разі.
Let's show them some pain! Attack!
50% дамагу давай на Жукова.
Bring the pain! Let's clear them out!
Уху-ху!
Don't mind if I do.
Дамаг на Ревік. Ну, дамажимо, дамажимо. На третю хвилю ми непогано дамажимо.
One down!
Мінус бос.
I always feel
Швидкострільність, добре.
shoot it in the face!
Ну, здохни вже.
Let's clear them out!
Так.
Objective completed, miner. Get to the drop pod
Ой-ой-ой-ой.
I've been dreaming of something like this.
before it heads back to orbit.
Тепер нам потрібно якось звалити звідси.
This is the smart thing.
На дамаг. Хоча потрібно вже там брати 12 level. Ну, то таке. Куди ви всі? Я тут. Ну таке. Дуже замало ресурсу зібрано.
Stage 3 completed. Remember to mine for minerals as you progress deeper.
Хоча на full HP зайшли. Так.
Show me more! Pretty sweet. Show me more!
Дивіться, що потрібно перезаряджання беру.
Dial it in.
Ще один level мені потрібно це, і воно не дало.
Nothing for me here. Let's try again.
Ну, хто б сумнівався.
Pretty sweet.
Воно не дало те, що мені потрібно. Четверта хвиля.
You've got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Буде дуже важко, тому що ми, принаймні, ні хрена не вкачали зараз. Замало голди.
Friggin' hellhole.
Такі собі в мене тринькети стоять. Якщо мене одразу зараз тут затиснуть, то все це. Це повний габелич. От так, перший дамаг.
I killed a Reaper, and I'm not so proud about it.
Я думав, гуль зараз зляже одразу, а хрін там. І диви, і біжить зворотньо. Добре, ми поки що підемо звідси.
Prepare to fight for your life. Big swarm is approaching.
Я взагалі ресурсів не бачу. І диви, як вони оточили. Вони просто тупо задавлять мене зараз.
I'm gonna kill you all!
Який там гуль?
You luck
Ви вижити.
Bring the pain!
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Може, якась є механіка їх тут водити? Але я про таку не чув. Подивіться, що коїться. Все, вони затисли мене просто. Ух!
Cowabunga!
Якщо тут зараз не рване.
Your history!
Падлюка, він повернувся туди. Гівно мале.
Mineral fuel.
Я тебе дістав. Але я можу пожалкувати про це зараз.
Epic upgrade? That's a no-brainer!
Дуже і дуже сильно.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Ух.
Power up my kin forces through me.
Магнітикус. Я просто із-за досвіду, який лежить, я навіть не бачу.
Prepare to fight for your life. Big swarm is approaching.
This is my pick! One down! Suck on this, you freak of nature!
Я не знаю, який тут ДПС повинен бути, щоб оце пройти.
This works!
Який вже 58 рівень.
This one's for Tom!
Ой ти, господи боже мій.
This one's so me!
Нарешті. Так, 12 додає крижаний, добре.
Gonna change everything!
І Жукова мені вивела колесо, ну я так і знав. Нічого тут не могло випасти.
Shoot it in the face! Think you can kill me? Think again! Alien!
Чекаємо. Ох, як там файно вибуха. Уф, шкода.
Dibbity dip!
Хуткострільність давай. От, як ви уявляєте тут дреднота? Як, от,
Careful, they're going blood crazed.
це ж просто, ну,
Work fast, Miner.
це жах.
Hello and goodbye!
Так, тепер нам потрібно звідси
Objective completed, Miner. Retrieve
Feels rare,
вийти якось.
the drop pod before it heads back to orbit.
feels right.
51 рівень. Хе, непогано.
Я ще такий жлобенко, що я і це позбираю. І візьму 62-й.
I always waste my money on cosmetics.
Так, є, Жуков, 20-й одразу в залі, 100% перед 50 шкода, 50 пробивання, 200 швидкострільність, 100% кулі тепер.
Overclock, my favorite type of clock.
Мені це подобається. Я зайду, мабуть, <laughs> не будемо тут чекати.
Congratulations, Miner, on completing the 4 easy steps.
Так, четверту пройшли, і ілюзій я особих
Next up is the final stage.
That's the stuff.
не бачу. Так, перезаряджання беру, накопичення, хоча б нам би ревік, о.
Oh yeah, now we're talking. I'm feeling lucky. If it looks good, it shoots better. Everyone, overclock, rock and stone.
Міськість обійми, накопичення візьму, шкоду від ефекту стану візьму і ось так.
Power up my imported grenade.
Ну, в принципі, хух, поїхали. Не знаю, от диви, одразу бос.
Here we go. You found the Dreadnought. Now you just need to make it
Одразу міні-бос.
Get me my precious minerals.
come out of hibernation by destroying the cocoons.
It will get
Я не знаю, як тут виживати.
Show them what a single dwarf can do.
Як тут до скиду дожити взагалі.
Loot box open.
Тут нема де <laughs> повернутись. Просто тебе оточують з усіх боків. Диви, вони всі поруч. Я не знаю, <laughs> як тут працювати взагалі? Ну диви.
Dwarves don't die easy.
Тих та я вбиваю. О, там він, там є, якось можна пройти на той бік, ну я не хочу туди йти, а там гуль. Там можна, вони зараз всі вийдуть звідти.
Loot box open.
Якщо отут мене впіймає дредноут, мені габела.
We got the hoarder.
Так, легендарна 50%
Power up
We can't send in
шкоди, беру.
imported
supplies until you clear out the landing zone.
А скид на тому боку, ой, як же ж галімо. Зараз вмирає той бос, і дредноут стрибає сюди, мені ГГ. Так, а що нам потрібно? У нас голди, можна голдові кулі крутанути пару разів.
Loot box open.
Було б дуже непогано.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
ОЗ.
I always feel stronger.
Ай, візьмемо. Принаймні тут хілок та нема. Космос, не кусай мене. Зараз ну дуже невчасно. Добиваємо.
Think you can kill me? Well, think again.
Слухай, де ще одне яйце?
Give me that. Let's show them some pain.
А, ось ти де. Слухай, я не знаю, де тут виживати, чесно. Де тут, ну, от, ви подивіться. Ну, мапа взагалі не для цього виживання.
This horror thinks it can kill us. Let's prove it wrong.
Давай стрибай. Стрибай, какашка. Хотів сказати гімняшка, але ладно. Так, скоро вибухові підуть. Оп. Наступна стадія, менш ніж пів хп, 15% шкоди.
Power of my 10 courses from
Чекаємо. Зараз все забудує тут. Оп. Трішки залишилось. Вибухові пішли. Пішли вибухові. Він зараз буде стрибати. Якщо його зараз. Є!
Objective completed.
Так, тепер вийти звідси.
Dreadnought threat eliminated. Quota satisfied.
Вийти.
The drop pod is arriving.
Вижити, вийти.
Get moving. It won't hang around.
О, нітра була.
Eat lead!
65 level. Ха-ха-ха. Ух. Красунчик, красунчик бігун. Зараз подивимось на цифри ще. <laughs>
That is another one for the books. Dreadnought eliminated.
Ну, непогано, непогано, непогано.
We're pulling you home.
Не очікував я, що пройду, але прикольно, прикольно. Так, принтскрін цьому сударю чи моспалє. Так, п'ятий рівень. Що ми маємо? 30 лямів. 31 лям дамагу. Що не так і замало. А ДПС та й невеликий. ДПС та й невеликий, подивіться. 8, 7. Ну, якось так. Якось так. Я думав, буде більше, хоча тут, ну 5 хвиль. Слухай. Ну, не так і багато, 30 лямів. Всього-навсього. Ну, а з вами був Той Кіт. Сподіваюсь, вам сподобалося це проходження. П'ятий рівень майстерності бігун у нас взятий. Дякую всім. Заходьте на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуємо україномовний контент. Бувайте, пока-пока.